Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у гру. З чим вареники? Милі гості, просим сісти. Вареники будемо їсти. Вареники непогані, вареники у сметані. А ви знаєте, що вареники можна зварити з різною начинкою? Ось сьогодні ми й пограємо. З чим можна зварити наші вареники? З чим вареники можна? Що це? З якою начинкою? З сиром. А що тут намальовано? Вишеньки. З вишнею. А тут з ожиною. Смачні будуть. А можна вареники зварити з яблуком. А подивіться, з чим це? З абрикосою. А що ж у нас тут? Яка тут тінь? Картопелька. Ой, які смачні з картоплею варенички. А тут капуста. А тут подивіться, що полуниця. Солоденькі. Можна зварити вареники з грибами. А ще подивіться, які кубики. Та це ж м'ясо, з м'ясом вареники зваримо. А ще й можна зварити вареники з маком. А що це? Та це ж квасолька. І з квасолею можна зварити вареники. Бачите? З чим можна зварити вареники? З різними начинками. І вони будуть дуже смачні. Запам'ятали? Повторіть, з чим можна зварити вареники. До побачення!